Будемо їсти, Мурка, да? А де Аліску загубила? А ну де Мурочка?
Тепер триколірна кішка Мурка від снігу й холоду ховається в дерев'яному будиночку. Його встановили біля місцевого зоомагазину три дні тому. Він став прихистком для семи вуличних котів, розповідає працівниця магазину Анжела Дубінська.
Вони туди вже заходили, обнюхували, вже там запах свій залишили.
Хатку змайстрували учні двадцять восьмої школи. Вони й попросили жінку продати котодім. Тоді, додає її чоловік, Максим Дубінський написав про це у соцмережі. Будиночок на два поверхи і чотири під'їзди коштував півтори тисячі гривень, говорить чоловік.
За сорок хвилин після опублікування поста у Фейсбуці вже в мене на картці було дві тисячі двісті гривень. дві тисячі гривень я передав на благодійний фонд школи, благодійний фонд на рахунок, а двісті гривень, ну так сказали самі дітки, котикам на харчі.
Один із доброчинників, черкасець Андрій Бортник, каже, пост побачив випадково і вирішив допомогти.
Чудово, що діти вміють працювати руками, розвивають ці навички. Я пам'ятаю себе в школі, мені теж було це дуже цікаво.
Виготовили котохатку семикласники двадцять восьмої школи Черкас. Майстрували її, як і зараз, на уроці трудового навчання, розповідає школяр Нікіта Гребінь.
Ми замірювали розміри, там, звичайно, не хватало саме більше цвяхів, о, ну, все-таки результат якийсь є.
Над проектом працювали місяць, розповідає вчитель трудового навчання Віталій Ложка. Могли б і швидше, але не вистачало матеріалів та інструментів, адже всьому у майстерні більше тридцяти років. Тому й вирішили продати котобудинок, а на виручені гроші придбати найнеобхідніше.
Ножівки по дереву, наждачний папір, от, цвяхи різної довжини, починаючи від п'ятдесяти міліметрів.
Тепер, додає, зможуть не лише купити матеріали, а й розвивати міні-бізнес, бо діти навчились виготовляти якісніші речі і відточили навички.
Вміння робити розмітку, вміння з'єднувати деревину за допомогою цвяхів, от, відрізання, різання ножівками.
Для дітей це хороша школа підприємництва, додає директорка школи Тетяна Скорик.
Дуже добре те, що діти розуміють, що вони не просто свердлять дірки в дошці, в якійсь ще в бруску, а вони виготовляють виріб і бачать результат своєї роботи.
А головне, що допомогли тваринам, каже семикласник Максим Брусов.
Тваринкам зараз дуже важко знаходити їжу, їм зараз дуже холодно і мало які тваринки можуть вижити в таких погодних умовах. Я, наприклад, буду приносити корм. Інші люди, наприклад, може якусь підстилку, наприклад, щоб котикам було м'яко і тепло спати.
Тепер вуличні коти у безпеці, додає Анжела Дубінська. Каже, разом із відвідувачами дбатимуть про тварин.
Дітям дуже подобається. Діти взагалі просто в захваті. У нас же тут багато таких наших малесеньких, зовсім таких колобочків покупців. То біля будиночка гарно всім.
Ольга Горжій, Тамаз Горозія. Новини на Суспільному. Черкаси.